Всім доброго дня. <clears throat> Як я казав на стрімі, той, що Т-30 вийшов, ми його настроїли як для себе, але він став непотрібний і щоб не удаляти його жалко, вирішив з вами поділитися. Що ми маємо по Т-30 від Marvin Mods? Що я йому зробив? Йому зробив що у нас? Ну, щитки, це все решетки, вихлопна, кондиціонер, бортовий номер, кріплення. Так, що зроблено в першу чергу? Вибір кольору. Вибір кольору. Ну, все вибирається, криша, ці глазки, цвіт обода, то есть, ну, все, що вибиралось, тільки просто додали більше палітри. Так. Такі шильдики. Ну, коротше, більше стало вибору кольору. Тобто можемо спокійно красити собі, який захочеться. Так само в цьому тракторі основний цвіт, давайте або зелений візьмемо, ось таку кришу, таку, фари синенькі, обод такі, так, радіатор кришку, ну, так як ми її не вибирали, візьмемо шильдик, та хай там буде жовтий, жовтий. Так, погрузчик у нас буде такого кольору, циліндри червоного кольору. Ну, тобто ви можете вибрати все, що вам подобається. Так само є вибір на відвалі, який ви хочете колір на всіх. Це у нас той зелений, давайте зелений такий.
Ось вони, агрегати. Було ще також додано скорості йому. Ну, тут, як ви знаєте, є інтерактив, вибор порядкового номера. Тобто, було тільки, я ж кажу, додано ржавчину, вибір кольору і трішки швидкості. Так що, кому для сілоса, на ферму, для гною, для погрузки гною. Да, він вже їде швидше у нас. Ось так він у нас зараз ржавіє. Гусениці тільки не ржавіють. А так все ржавчиною покривається. Ось так воно все виглядає. Все працює. Так. Зараз цей покажу, як буде. Для силоса вообще апарат то, що треба. Він тут для трамбовки, толкати силос. Поки їдемо, йому ржавчину додамо. Ось такий він. Буде у вас помічник. Можна ззаді плуга цепляти. Він цепляє. Так, як в мене там є вже на корівнику, переключимось на нього. Номер можна вибрати тут. <clears throat> Це він в стандартні, які були в нього кольори покрашені.
Шкода було його видаляти просто. Робота була зроблена, а він нам не знадобився. Так що, кому надо, толкає він сілос добре. А ще якщо його застарити, <clears throat> ще такий трудяшка буде добрий. І пре, бачите, ковша впустив, і він дубасить його. Важко. Але він толкає, йому все одно. Так що кому потрібно, ссылка буде під відео. Ось, поки я буду відсутній, вирішив зробити такий подгон. Стріма не буде. А для тих, хто підписаний, то завтра викладу ще один мод. Об'єкт. Ось такий ось флагшток. Український прапор з гімном України, з озвучкою. Так що, хто підписаний, зможе скачати його. Так що ось такий ось <clears throat> буде ще підгончик. Ну а сьогодні поки вам Т-30. Ось такий ось красавчик. Також в нього є ще ковш, де сніг горнути, ковш для сілоса, для снігу, для сипучих грузів.
Так що, як то кажуть, приємної вам гри. Ну, а нас підтримайте лайком і підпискою. Так що ось тримайте агрегати.